Зараз бізнес соціально відповідальний, він має дуже багато впливу на те, що відбувається взагалі в країні. Він може змінювати, він має для цього всі можливості.
Сучасні бізнеси повинні думати не тільки про гроші, не тільки про зростання, а й про внесок, який вони роблять в розвиток суспільства, в розвиток ком'юніті, в яких вони знаходяться. MacPaw – це українська IT-компанія, яка виробляє свої власні софтвер-продукти, які користуються спросом у всьому світі. Нашій компанії вже більше 14 років. Коли у нас було 10 років компанії, ми думали, що би такого крутого зробити на десятиліття компанії, що, напевно, було би значимо. У нас з'явилася ідея, а давайте зробимо якихось там 10 соціальних напрямків. В той момент ми вирішили виділити до мільйона доларів на соціальні напрямки, і у нас з'явилася куча-куча різних ідей, різних ініціатив.
Така корпоративна соціальна відповідальність доволі поширена зараз, особливо там у якихось корпорацій. Дуже багато IT-компаній зараз цим займаються, і мені здається, що це саме через те, що дуже багато небайдужих людей активних там працює, і вони якось це все ініціюють там. КСВ поєднує дуже багато в собі. Це відповідальне ставлення до всього, що ти робиш, і сповідування цілей сталого розвитку, скажімо так.
Соціальні зміни, дуже важливо, коли вони йдуть, скажімо, від серця, від душі, і люди набагато легше тоді підключаються, готові інвестувати там свій час, свою енергію для того, щоб ці соціальні проекти відбувалися. Це дає можливість людям переключитися навіть з якихось робочих питань на якісь проекти, які, можливо, для них особисто набагато важливіші деколи. Коли компанія дає таку можливість вирішувати ці проблеми, то це допомагає створювати робочу атмосферу, культуру компанії. Ми як компанія стали кращими, тому що у нас з'явилися такі соціальні ініціативи.
Я думаю, що це взагалі дуже класно впливає на бренд роботодавця в Україні, бо зараз, я думаю, важко здивувати людей якоюсь там класною IT-компанією, просто класною роботою. Потрібно щось ще, щось таке більш важливе, що може зачепити. І от соціальна відповідальність, я думаю, це саме те, що може надихнути долучитись до якогось проєкту, до якоїсь компанії.
Ми намагаємось не заставляти людей приймати в цьому участь. Це абсолютно індивідуально і за бажанням. Якщо ми їдемо в притулок для тварин, то збираються люди, яким там небайдужі тварини, наприклад. І ми просто збираємося, їдемо і щось робимо фізично, допомагаємо. Там це не просто, що ми передали якісь кошти і забули про це. Є 8 напрямків зараз. Вони дуже різні. Є напрямки, які стосуються міста, є напрямки, які стосуються технологій і наук, є напрямки, які стосуються освіти. В нас там є свій окремий проєкт Hello Code називається, де ми вчимо дітей кодити. І є напрямки, які стосуються там екології, зелені проекти, такі штуки, як додаток «Сортуй» для сортування сміття. Він взагалі народився в цьому офісі. А потім ми просто зробили такий додаток, яким можуть користуватись всі, і він допомагає сортувати сміття. Є проекти, які стосуються тварин і допомоги людям загалом, і є проект, який такий поєднує в собі всю Україну, він так і називається «Ukraїner». Є ініціативи, які ми робимо в співпраці з кимось, наприклад, як Національний антарктичний центр. Наша співпраця почалася з 2018 року. І я просто напряму звернулася до них і сказала, давайте зробимо якийсь крутий проект спільний. Вони просто не могли повірити, що якийсь бізнес дійсно хоче їм просто так допомогти.
На цій стіні ми бачимо два годинники, які показують час за Києвом та за станцією Вернадське. Таким чином, ми завжди просто бачимо так, щоб кожного разу в голові не перераховувати, скільки зараз у наших колег, які там, щоб знати, коли варто до них чіплятися з якимись запитаннями від центру, а коли краще дати відпочити. Ну і кожна експедиція, яка повертається, залишає одну таку, скажімо, парадну фотографію.
Спочатку це були допомога там спеціальною технікою, яка працює в таких важких погодних умовах. Потім ми робили там Wi-Fi точки, бо там все було дуже погано з інтернетом. Люди, які працювали там взимку десь рік, вони не мали можливості там зідзвонитись з кимось, там подивитись якийсь фільм, вони возили з собою все на флешках. В минулому році ми подарували їм антенну, яка робить їм доступний супутниковий інтернет.
Тут ми, власне, можемо уважно роздивитися нашу станцію. Це житловий корпус. В першому поверсі спальні кубрики, а в другому поверсі кухня, їдальня, ну і легендарний бар Фарадей. Оце от він тут, вікна сюди виходять. Отут офіси і наукові лабораторії, власне, наших полярників. От зверніть увагу на оце от вікно на дах. От можна сказати, що безпосередньо от саме з цього вікна було відкрито озонову діру. От, тому що саме за спостереженнями на станції, ну тоді ще Фарадей, в принципі, було з'ясовано, що з озоном щось не те. Так от озонометр працює саме через це вікно. Це от вікно в озон.
Через те, що ця антена мала працювати саме в Антарктиді в складних умовах, там дуже багато було таких моментів, які треба було обговорити. Після цього нам дали дозвіл на виготовлення цієї антени, потім дали дозвіл на те, щоб її відправили взагалі в Антарктиду. Потім вона дуже довго йшла через протоку Дрейка. Загалом ми витратили десь рік. Цього літа її вже там встановили. І в них вперше з'явилась можливість дзвонити своїм рідним з Антарктиди, там робити якісь, надсилати свої дослідження дуже швидко. Я думаю, що вони взагалі повірили вперше в те, що це дійсно станеться, саме тоді, коли ми їм там передали перші ноутбуки для от праці вперше в таких важких умовах, коли ми почали займатися інтернетом, і вже почались якісь такі більш довірливі стосунки. В цьому році ми будемо продовжувати співпрацю, тому що для цієї антени ще потрібна така штука, яка буде підігрівати її для того, щоб на ній танув сніг, тому що її постійно замітає, вона покривається льодом, і це ускладнює її роботу. От. І я знаю, що ви там щось вирішили, що не купол, а підігрів краще буде.
Це екранування антени, але не куполом, а власне такою ніби як, не знаю, як це правильно сформулювати, але ніби мембраною, яка натягається на цю антенну. Тобто такий захисний, можна сказати, чохол. Ми вирішили спробувати це рішення.
Додаткова перевага цієї мембрани, що вона сама тремтить і таким чином сама очищує себе від снігу.
Оце це, да. Це про неї, да? То, що вона тремтить.
Да. Тобто можна включити режим вібрації, бо, на жаль, да.
Так, мембрана з дрожалкою.
Бо зараз
Угу.
ці функції виконує наш айтішник. Він зараз ходить і він виконує функції
Мембрану.
Да.
дрожащої мембрани.
У нас є деякі свої ініціативи, як Clean My City. Ми мотивуємо людей збиратися компанією, збиратися групою і очищати якісь там райони міста. До цієї ініціативи ми залучили вже більше 20 інших компаній, тобто вона стала такою вірусною.
У нас от є цей напрямок Сіті, да, ініціативи, які ми реалізовуємо в місті. Там одне з них це була підсвітка костелу Миколаївського. Ще ми робили, допомагали самосаду на Подолі. Ще ми робили реконструкцію ботсаду Фоміна. Це були одні з тих ініціатив, які запропонували саме люди. От на десятиріччя компанії вони були реалізовані так само.
Ми інвестували гроші, наприклад, в Промприлад, як такий цікавий проект, який розвиває місто Івано-Франківськ. Тобто він залучає молодь. Коли є можливість розвиватися в місті і є для цього всі умови, то, як на мене, люди будуть залишатися в Україні і продовжувати тут працювати. Як на мене, цей проект саме про це. І він створив такі умови, де збирається такий креативний клас місцевого населення, який потім в майбутньому можна масштабувати на всю Україну.
У нас є класні проекти з мінної безпеки. Ми з ЮНІСЕФ співпрацюємо там на сході України, і ми зробили такий проект, який допоможе дітям в такій більш ігровій VR-формі розпізнавати і взагалі розуміти, як виглядають міни, щоб ніхто на них не підривався. І там консультували спеціалісти британські. Українська компанія VR Studio розробила гру таку. Разом з цими спеціалістами ми закупили VR-окуляри, і це допоможе дітям от в такій ігровій формі розуміти, де є небезпека. Для мене MacPaw Cares, ці наші соціальні ініціативи, це, по-перше, справа, яку я дуже люблю, а я завжди була впевнена в тому, що для того, щоб щось ставалось і робилось круто, потрібно любити те, що ти робиш. Це справа, яка надихає мене і от теж робить мене причетною до цих змін. Важливо починати з себе і важливо, мабуть, не бути байдужим, бо байдужість вбиває, я думаю, вбиває в першу чергу людину в тобі. Мені б хотілося, щоб суспільство і люди були більш відповідальними і мали розуміння того, що вони дійсно мають можливість впливати на те, що відбувається. Не потрібно чекати, доки хтось прийде і щось змінить, там, доки зміниться влада, доки буде якісь більш сприятливі умови. Бізнес може це змінювати. На жаль, не весь бізнес в Україні це розуміє поки що, але я думаю, що це стане дуже популярним в найближчому часі і всі будуть робити якісь соціально важливі проекти.